Голова Одеської обласної ради пан Діденко, його дружина, народний депутат пані Діденко, викликані були до спеціалізованої антикорупційної прокуратури для того, щоб їм вручили підозру в незаконному збагаченні. САП вимагає у ВАКСа визнати необґрунтованими та конфіскувати на користь держави автомобілі, Ауді, Mercedes-Benz і все інше, зареєстровані на тещу голови облради, тещину сестру, брата дружини. Ну, то есть Григорий Витальевич решил, что, как говорится, наш девиз четыре слова: тонешь сам, топи другого. Сам бачить, що тоне, решив, що всю сімейку вместе з собою, так сказать, притопить, щоб уже окончательно їх всіх прикрили. Якщо це просто такий шлях Гриші Діденка, щоб избавитися від родственничків, ну, це ноу-хау вообще в українському сімейному праві. Тобто надоїла теща, повішай на нього майно, свороване на посаді, і здай НАБУ і САП. І заодно тещину сестру і брата жены. Вообще уровень абсурда цієї групи осіб. Вони крадуть топорно, так вони навіть оформити нормально не можуть. А це їх справи, знаєте, може, їм там сидіть веселіше всім вместе буде, з іншого боку.